Сфотографуватись з мертвим Путіним та послати подалі російський корабель. У Дніпрі відновив роботу музей фотоілюзій. Тут можна зробити цікаві та дуже незвичні світлини.
Мета кімнати – це основне нові емоції, враження, ну і так, перезагрузитися, перестати думати про погане, трошки зробити свій день краще. Переважно це, звичайно, сім'ї з дітьми, але буває <laughs> різні випадки, бувають і дуже такі вже літні люди приходять, і підлітки, і взагалі там воєнні часто <laughs> заходять. Зазвичай якийсь спектр їх емоцій та бажань там сфотографуватися з маркою. Вони можуть просто зайти сфотографуватися з маркою або з каміном і все, їм більше нічого не потрібно.
Безліч цікавих та незвичних локацій. Біля кожного макету позначка, як саме правильно зробити світлину, аби ваша ілюзія вдалась.
Також популярні це банка згущеного молока, звичайно, людина-павук. Ну, кожному своє. Тобто у нас багато локацій, я думаю, просто кожен знайде те, що йому подобається.
Подібний музей є в Харкові, але через напад РФ на Україну він тимчасово не працює. Також музей фотоілюзій є й у столиці. До речі, у залі можна знаходитись необмежену кількість часу.
У нас часто діють знижки, 160 зараз у будній день ціна вхідного квитка і 180 у вихідний, це в один зал. В залі можна знаходитися скільки хочете, час взагалі не обмежений. Також можна відвідати обидва зали, у будні це 300 гривень, а у вихідний 340.
Для того, аби зробити класні знімки, не потрібно бути професійним фотографом. У нас вийшли веселі та креативні світлини просто на мобільний телефон. Тож, якщо ви хочете зануритись в атмосферу казки або просто мати фото з головою Путіна, завітайте до музею фотоілюзій.